День народження сьогодні. Благодать і мир Господній бажають сестри і брати, щоб дари Божі зберегти. Час іде, літа минають, назад їх не повернути, сліди свої залишають, їх не стерти, не забути. В тебе діти та онуки, на землі оставиш слід, мудрість Божої науки хай осінить весь твій рід. Бог ще одну сім'ю дав, не по плоті, не по крові, щоби ти за неї дбав серцем, сповненим любові. Господь дав посаду, особливе дав завдання – берегти Христове стадо, силу дав при помазанні. Важко при такій посаді, батьком вдома, пастирем в стаді, вести народ за Христом тернистим вузьким шляхом. Треба на хліб заробляти недоспані ночі, діла Божі всі звершати, так, як Господь хоче. А ворог все наступає, бо останні йдуть часи, хай у серці дух палає, за нас Господа проси. Ось і тягнеш свого плуга все вгору та вгору, оціниться та заслуга у визначену пору. Укріпись же, вірний брате, на Господній ниві, щоби більше блага взяти, щоб ти був щасливий.